Друзі, усім привіт! У цьому відео покажу, як можна швидко за реєстрацію отримати сто п'ятдесят гривень. Все дуже просто. Говоримо сьогодні про IziBank. За те, що ви відкриєте рахунок в цьому банку, вам нарахують від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень. У цьому відео покроково покажу, що я буду саме робити, як реєструватися і як я буду виводити ці кошти. Отож, не забудьте підписатись на мій телеграм-канал, там є також багато тем по заробітку в інтернеті. Думаю, буде цікаво, не забудьте про лайк і погнали! І так, друзі, посилання буде під відео, переходите і вас перекине відразу на Google Play. Це якщо ви будете заходити з телефону. І просто встановлюємо цей додаток. Чекаємо пару хвилин і додаток встановлюється на наш телефон. І так, як бачимо, я встановив. До речі, це дуже гарний банк, гарно працює, миттєві переводи на інші банки без комісії, також зняття в банкоматах без комісії. Тому я думаю, що в своєму портфелі мати такий банк теж потрібно. Нажимаємо тепер продовжити, переходимо в IziBank, нажимаємо дозволити, дозволяємо. Тут у нас реклама, просто продивляємося. Як бачимо, переказ та поповнення без комісії. Кешбек також є на вибір один відсоток на всі покупки або щомісяця підвищений відсоток на обрані категорії. Служба підтримки двадцять чотири на сім і нажимаємо от сюди розпочати. Вводимо наш номер телефону, прописали, нажимаємо погоджуюсь. Очікуємо на дзвінок. Прийняли ми дзвінок. Як бачимо, після активації мене запрошує Олексій Божко. Після активації ми отримаємо по п'ятдесят гривень за картку без кредитного ліміту або по сімдесят п'ять гривень за картку з кредитним лімітом. Хоча обіцяють сто п'ятдесят. Нажимаємо далі і вибираємо, як ми будемо проходити верифікацію. Я буду проходити через Дію. Це найлегше і найскоріше. Нажимаємо Дія. Нас перекидає на Дію і підписуємо IziBank. Ввожу свій код і підписуємо. Нажимаємо галочку «Надіслати через Дію». Нажимаємо «Продовжити», відкрити за допомогою, давайте Google Chrome, вказуємо нашу електронну адресу, вписали, нажимаємо далі. І далі проходимо опитування. Щоб отримати не п'ятдесят гривень, а більше, нажимаємо «Робота на себе», неофіційно. Нажимаємо далі, сфера зайнятості, наприклад, ай ті, телеком, тут можна будь-що взяти, беремо далі, візьмемо керівник середньої ланки, наприклад, стаж шість і більше років, назва компанії, нажмемо далі. Вводимо суму більше п'ятнадцяти тисяч гривень, щоб нам дали більше грошей. Ввожу, наприклад, вісімнадцять тисяч, нажимаємо далі. Тут все перевіряємо. Я вибрав у вигляді фінансової допомоги ще п'ять тисяч. Нажимаємо далі. Питають за наші активи. Наприклад, в мене є машина. Нажимаємо далі. Робимо гарне селфі і підписуємо анкету. Нажимаємо продовжити, пройти верифікацію, дозволити. Перевіряють мій підпис.
Так, друзі, пройшло десь півгодини, мені перевірили документи і дали кредитну ліміту тридцять тисяч. Не звертаємо на це увагу, я цей ліміт все одно буду закривати, нажимаємо просто далі. Ну, якщо вам потрібен кредитний ліміт, можете в принципі використовувати. Нажимаємо далі, створюємо свій пін-код, повторюємо. Нажимаємо так, якщо хочемо відкривати через відбитки пальців, як звертатися, напишу своє ім'я. Нажимаємо далі. Де тобі зручніше спілкуватися, наприклад, Telegram, нажимаємо далі. Ось, друзі, моя картка вже готова. Вільно користуйся додатком та додавай картку до гаманців Google Pay або Apple Pay. Якщо тобі потрібна пластикова картка, ти можеш її замовити у будь-який момент. Нажимаємо далі. І так, бачимо, ми зайшли в свій кабінет, нажимаємо дзвіночок. І як бачимо, кешбек нараховано сто п'ятдесят гривень за реферальною програмою IziBank. Нажимаємо. Круто, тобі нараховано сто п'ятдесят гривень. Нажимаємо гаразд. Ось так ми за пару хвилин отримали сто п'ятдесят гривень. Вертаємось. Як бачимо, в мене є тридцять тисяч кредитного ліміту, поки що в нулі, нажимаємо послуги. Ось у нас є вже послуга запросити друга, тобто ми можемо запрошувати друга і також отримати або п'ятдесят гривень, або сто п'ятдесят гривень, якщо ваш друг також відкриє картку з кредитним лімітом. Обираємо кешбек, нажимаємо плюс, наприклад, продукти і супермаркети, і кафе і ресторани. Нажимаємо зберегти. Ось і все, як бачимо, всього накопичено сто п'ятдесят гривень. І нажимаємо вивести кешбек. Також є податок дев'ятнадцять з половиною відсотків. Нажимаємо погодитись. Ось наша картка, сто п'ятдесят гривень, нажимаємо вивести кошти. І за мінусом податку ми отримуємо сто двадцять гривень сімдесят п'ять копійок. Нажимаємо готово, йдемо в гаманець. І як бачимо, що своїх коштів вже є сто двадцять гривень сімдесят п'ять копійок. Тепер ці кошти можна вивести на будь-яку картку іншого банку. Після чого можна кредитний ліміт закрити і можна навіть не користуватися цим банком. Але я буду ним користуватися, так як це дуже гарний банк. На цьому, друзі, буду завершувати. Отже, просто за декілька хвилин реєструємось в банку і отримуємо п'ятдесят-сто п'ятдесят гривень. Все дуже просто. Також в описі під відео будуть інші банки, в яких також можна зареєструватися і відразу мати додаткові кошти. Обов'язково переходьте, реєструйтесь, запрошуйте друзів і отримуйте халявні гроші. Також обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є також інші роздачі, в яких можна непогано підзаробити. На цьому буду завершувати. Бажаю вам всього самого найкращого і почуємось в нових відео. До побачення.